Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про наше серце. Більше про це нам розкаже кардіологиня Центральної міської клінічної лікарні Уляна Цимбалюк. Отож, пані Уляно, чи зросла кількість хворих з гіпертонією?
Напевно, у два-три рази збільшилася, бо ми бачимо по звертанню, ми бачимо по скаргах пацієнтів, які приходять до нас із такими скаргами на підвищений артеріальний тиск, на коливання, на лабільність артеріального тиску. Звичайно, має значення метеопогодні умови, підвищується така чутливість, ми бачимо, що пацієнти реагують на зміну погоди, особливо коли погода погіршується, перехід із теплої на холодну пору року. Ось, але вплив стресу, напевно, знижує таку пристосування, знаєте, до поганих умов, і тому люди частіше звертаються.
Взагалі ця хвороба помолодшала?
Артеріальна гіпертензія і захворювання на серцево-судинні захворювання вже помолодшали, так як серед людей, людей більше молодшого віку. Тобто, якщо ми колись говорили, що після п'ятдесяти років вже пацієнт має право, людина має право стати пацієнтом і хворіти, то тепер вже ми бачимо звертання серед після людей і навіть у двадцятирічному, двадцятип'ятирічному віці. Тому не потрібно нехтувати, якщо у вас є скарги, якщо ви бачите, що вас щось непокоїть, чи у вас є болі в грудній клітці, чи болі в ділянці серця, лабільність артеріального тиску, то потрібно краще звернутися до лікаря для дообстеження і щоб виключити якісь небезпечні моменти для вашого здоров'я.
Як стрес впливає на серце?
Стрес – це є дуже негативний фактор у нашому житті, і життя ми знаємо, що не буває без стресів, і кожний день ми отримуємо стреси великими порціями, особливо тепер в часі війни, і це шалено відбивається на здоров'ї, звичайно, серця. Ви знаєте, що організм людини, він є наскільки унікальний, що обов'язково наш організм, він старається адаптуватися до різних ситуацій, особливо також і до стресових. І в першу чергу при стресі працює наша ендокринна система, виділяється в великій кількості кортизол, адреналін, норадреналін. Тому в стресі ми відчуваємо прискорене серцебиття, жар в обличчі, підвищення артеріального тиску, але всі ці ознаки повинні бути короткочасно. Якраз, власне, оці біологічно активні речовини, вони наш організм адаптують до цієї стресової реакції, вони мобілізують наші внутрішні сили і дають відповідь коротку на такий фактор. Але от коли вже у нас стрес переходить у хронічну стадію, коли ми маємо весь час в хронічному стресі, людина перебуває, це, звичайно, вже на противагу кортизолу виробляються Цитокіни, які мають пошкоджуючий вплив як на ендотелій судин, порушується ендотеліальна функція судини, судина стає менш опірною, вона може бути схильна як і до спазму, так і до передчасного розслаблення, і також, звичайно, негативний вплив має на серцевий м'яз. І тому наслідки, звичайно, що таких реакцій, коли ми вже не можемо адаптуватися хронічно, виникають, і тоді буде формуватися стійка артеріальна гіпертензія, прискорене часте серцебиття, яке веде вже, ми пізніше проговоримо про наступні порушення ритму серця, діяльності серцево-судинної системи, вже набуває такого дисбалансу, і воно важко організму з тим самому справитися без медикаментів.
Які симптоми можуть свідчити про проблеми із серцем?
Треба розрізняти тривожні і нетривожні симптоми. Ну, нетривожні симптоми, такі як тахікардія, чи якісь поколювання в ділянці серця, чи якесь відчуття нестачі повітря, воно може бути проявом якоїсь сукупної патології, не обов'язково серцевої, але воно має нетривалий, короткочасний характер і, як правило, само проходить, знімається без медикаментів і повторюється нечасто. Але особливо потрібно бути настороженим. Якщо ми маємо один із таких факторів, один із таких проявів, як скарга на біль за грудиною, давлячий, тиснучий, деколи пацієнти кажуть, що якби плита в ділянці грудини є, то тут ми вже повинні задуматися, що потрібно звертатися обов'язково до лікаря, деколи не нехтуючи, і користуватися послугами швидкої допомоги. Часто люди самі намагаються спочатку зняти ці болі, і тут настороженням є, якщо біль не знімається, то обов'язково кликати на допомогу медицину. Проблеми про здоров'я, проблеми з серцем ще можуть бути проявом такі, як порушення різних видів серцебиття, аритмії, коли ми чуємо, що у нас серце неритмічно збивається, задишка, коли можемо бачити, що є запоморочення, от вони супроводжують ці всі стани, різке падіння або підвищення коливання, тобто такі різкі перепади артеріального тиску. Якщо в людей старшого віку можуть з'явитися набряки на нижніх кінцівках, тобто тут успіхом в лікуванні завжди є своєчасне виявлення захворювання.
Що таке аритмія і коли вона стає небезпечною?
Аритмія – це є порушення серцевої діяльності, коли наше серце б'ється з порушеною зміною швидкості, ритму, частоти, провідності. Тобто тут ми відштовхуємося від, як кажуть, інтервалу, що таке високе серцебиття і низьке. В нормі серцебиття здорової людини складає від шістдесяти до дев'яноста ударів на хвилину. Все, що вище дев'яноста, дев'яносто два удари за хвилину, називається тахікардією. Все, що нижче шістдесяти, це є брадикардія. Також може бути Екстрасистолія – це такі перебої, так, у роботі серця, паузи у роботі серця. Не завжди це є суто серцева проблема. Перебої в роботі серця в людини можуть бути, коли вона хвилюється емоційно, коли має проблеми із хребтом, так, у грудному відділі, різні види там сколіози, порушення постави, от особливо також у підлітків це може, ми бачимо, проявлятися. Ось, але якщо ви бачите аритмію і вона супроводжується головокружінням, запомороченням, нерідко є втрати навіть свідомості, ось, коли людина також може покриватися потом, в неї різко знижується артеріальний тиск до дуже низьких цифр, тоді ця аритмія вже стає небезпечною і обов'язково також потрібно звернутися до лікаря.
Які причини розвитку серцевої недостатності?
Серцева недостатність – це є насправді складний симптомокомплекс, і серцева недостатність розвивається на тлі певних уже хронічного захворювання серцево-судинної системи, такої як атеросклероз, перенесений інфаркт міокарду, тривала гіпертонія. І пацієнти звертаються, вони не знають, що у них серцева недостатність, це вже лікар оцінює. Пацієнт не може прийти і сказати лікарю, лікарю, у мене серцева недостатність, щось робіть, так? Ну, причини серцевої недостатності також можуть бути інші захворювання, такі як анемія, хронічні тривалі захворювання нирок, цукровий діабет, ожиріння.
Які симптоми є типовими при серцевій недостатності?
Симптомокомплекс серцевої недостатності – це є набряки на нижніх кінцівках, задишка, приступи задухи в лежачому положенні, збільшення ваги тіла, також перебої в роботі серця, швидка втомлюваність. Тобто пацієнт, він вже бачить, що раніше навантаження, які він виконував, він тепер виконувати не може.
Чи часто люди звертаються запізно з цією проблемою?
Ми бачимо, що, напевно, десь у п'ятдесяти відсотках люди звертаються запізно, тому що завжди списують, можливо, це втома від недосипання, від стресу, чому людина швидко втомлюється. І коли вже наявна повна розгорнута клінічна картина, коли є, наприклад, набряки на нижніх кінцівках, задуха, приступи задухи, людина вже дотерпілася до того моменту, коли вона вже не може терпіти, тоді вже до нас пацієнти звертаються, і ми бачимо, що вже клінічна картина певного захворювання, так, такого як ішемічна хвороба серця, ураження міокарду, навіть вогнищевого, тобто, можливо, навіть Мож-, людина могла перенести інфаркт міокарду невеликої зони на ногах, як кажуть. І ми вже стикаємося з тим, щоб ліквідувати, тут вже не йде мова про попередження, а ліквідувати ті симптоми, з якими звернулася, і щоб не прогресувала хвороба надалі, надати в повному об'ємі і обсязі лікування.
А які продукти харчування найкорисніші для нашого серця?
Для серця корисний є білок. Найбільший вміст білка ми бачимо у рибі, особливо червоні сорти риби. Риба із вмістом, високим вмістом омега три поліненасичених жирних кислот, це є форель, лосось, також жирні сорти риби, такі як скумбрія, оселедець. Ми можемо їх вживати не щодня, але два рази в тиждень ми можемо вживати ці види риби, але пам'ятаємо про технологію приготування. Краще, звичайно, щоб вона була не смажена. Смаження краще уникнути, а тушкуємо, запікаємо, і це буде корисно і смачно. Також високий вміст білка знаходиться у пісних сортах м'яса, але для серця більше буде корисніше рибні продукти. Пам'ятаємо про вживання великої кількості овочів. З овочів використовуємо зелені сорти овочів, листковий салат, шпинат, який, от особливо шпинат, він калію має багато. І зелені овочі, авокадо містить багато полінасичених також жирних кислот, є надзвичайно корисним. Пам'ятаємо про вживання ягодів. З ягодів корисні і малина, і ожина. З овочів помідори, коли маємо сезон помідорів, можемо їх вживати в необмеженій кількості. Пам'ятаємо про користь бобових, бобових, таких як квасоля, нут. Також дуже корисними є цільнозернові продукти. Це вживаємо гречку, ячмінь, овес, кіноа, цільнозернове борошно краще використовувати для випічки, для приготування млинців в своїх сніданках.
Чи правда, що червоне вино корисне для серця?
Вино взагалі, ви знаєте, що ми знаємо всі, що є обов'язковим атрибутом нас, так, на святковому столі, хоча це не обов'язковий атрибут для святкування тільки в, в Італії, в Португалії, в Іспанії, які є потужними, в Грузії, потужними виробниками різних сортів вина. Це є звичайний атрибут, і вони дозволяють навіть вживання, розводять трішки водичкою вино для, для дітей, так?
Тобто воно ніби покращує нам апетит, покращує трішки настрій. Власне, сухе червоне вино – це є натуральний продукт, і це є продукт бродіння винограду, і воно містить в собі багато електролітів, справді корисних для роботи серця, таких як калій, хром, мідь, залізо. Навіть радять у хворих з хронічними анеміями завжди вживати сухе червоне вино, але має бути у тому поміркованість, так? Ось, і тому вино вважається антиоксидантом для нашого здоров'я, містить флавоноїди у своєму складі, які є корисні реально для стану судин. Тут покращуються реологічні властивості крові, зменшується в'язкість крові, покращується еластичність судинної стінки. Тому, напевно, в невеликій кількості, кількості келих сухого червоного якісного вина, напевно, буде корисним.
І насамкінець рецепт здоров'я від кардіолога. Отож, що потрібно нашому серцю?
Для е, доброї роботи серця, звичайно, все, про, про що ми проговорили, так? Активний спосіб життя, е, добре харчування, е, уникати шкідливих звичок, боротися з зайвою вагою, е, лікувати вчасно захворювання – це все е, такий путівник нашого життя повинен бути, але пам'ятаємо завжди, що в наших серцях має панувати любов, турбота один про одного, позитивні емоції, і тоді це буде сприяти тільки роботі серця.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.